Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Mochimon. На балансі, як ви можете бачити, у нас тридцять вісім тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за сім тисяч п'ятсот, далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за сім тисяч п'ятсот, давайте подивимось, як сьогодні грає Mochimon. Так, три скатери, десять обертів, фриспінс, подруга каже, все саме так. Ну, поїхали, поїхали, подивимось, подивимось взагалі, чи є сенс витрачати сюди гроші, чи ні. Так, ну давай, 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 давай. Скатерок на базу, може ще ретригер якийсь піймаємо. Було б досить таки непогано. Та й що, зігровочки будуть? Є ікси взагалі якісь, хоч які-небудь, бо взагалі щось пусто зовсім. Так, щось, щось є вже, щось відкривається потроху. Два ікси вже є, але цього, як ви самі розумієте, трохи-трохи малувато. Так, ну і що, ну і що, ну і що, діло буде чи ні? Давай, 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 Mochimon, роздупляйся. Так, три оберти в нас залишається, скатер якийсь такий собі на базу, жовтенькі грають. Можна ще, чесно кажучи, можна це витягнути, але треба, треба якось, якось виправляти цю ситуацію. О, ну непогано, непогано, потроху. Вже і шістнадцятий ікс є, треба тільки там, треба тільки там зіграти. Останній спінчик, друзі, на нього вся надія. На жаль, на жаль, на жаль, як ви бачите, ну, трохи не вистачило. Могли б закривати цю бонуску досить таки непогано, ікси дозволяли, але наступну, друзі, бонуску будемо запускати трохи дорожче, за десять тисяч п'ятсот. Зараз подивимось, як зіграє вона. Поїхали, десять обертів. Давай, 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 давай. Та й що, зігровочки, скатерочки. Так, пішла зігровка, непогано. Відкриваємо потрохи ікси. Посередині два скатери є, байт на ретригер, чи все ж таки буде? Чи все ж таки буде ретригер? Нумо, давай, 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 я не відмовлюсь зовсім. Ай-яй-яй, друзі, все ж таки, все ж таки байт. Ну, будемо рахувати. Перший байт. Що в нас далі? Загибаємо пальці. Так, ну давай, давай, давай. Восьмий ікс, типу, непогано, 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 але п'ять обертів залишається, і щось мені здається, що цього мало. Типу, якщо і буде якийсь окуп, то він, мабуть, буде, ну, прям, прямо, прямо впритик.
Так, дві тисячі двісті тим часом відіграно, тридцять другий є ікс. Отаке маємо. Та й що? Та й що? Три оберти, три оберти. Треба, щоб щось зіграло на тому тридцять другому іксі і все тут. Але поки що, поки що таке собі. Передостанній оберт є таке, на тридцять другому іксі грає, але лише шість тисяч гривень ми тим часом відіграли. І вся, вся, друзі, надія в нас буде на останній, на останній оберт. Ну давай, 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 Mochimon, покажи, що ти вмієш. Останній оберт. Ну лише, ну, не, не, не попав на ікси, що ж поробиш? Що ж поробиш, друзі, шість п'ятсот лише забираємо з цієї бонуски. Все ж таки трохи більше, але хотілося б, звісно, щоб він зовсім по-іншому грав. За сімнадцять п'ятсот, друзі, я пропоную брати цю бонуску, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Поїхали, друзі, бонуска за сімнадцять п'ятсот. Коли, як не зараз заносити? Давай, давай, давай. Нумо. Можна навіть зараз і ретригера дати, я гадаю, що саме зараз досить таки влучний момент. Давай, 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 давай. Зігровки пішли потроху, щось відкривається, але малувато. Малувато. Треба ретригер, я гадаю, і тоді вже всі питання щодо заноса будуть, будуть закриті. Через скіп давай, чого б ні. Ну, було близько. Насправді, насправді близько було, але трохи-трохи не пощастило. Три оберти тим часом залишається. Зігровка непогана. Отаку б зігровку туди десь де ікси, але поки що, поки що у нас цього немає, як ви бачите. І що, у нас останній спін, і він нам що? Угу. Та й таке, друзі, та й таке. Дві тисячі гривень ми лише забираємо. Не пощастило, гадаю, наступного разу обов'язково занесемо якусь топову суму. Друзі, цей відеоролик підійшов до кінця. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду. А також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.